Питання. Я подарувала сину дім. Тоді він проживав з жінкою, у них народилася донька. Розписуватися вона не схотіла, дитину на сина не записала. Він зробив дитині заповіт, але вона каже, що якщо ти скасуєш заповіт, то я подам на суд і відсужу в тебе половину. Чи дійсно вона може так зробити? Запам'ятайте, будь ласка, подароване майно чоловіку чи жінці або в період шлюбу, або в період спільного проживання без оформлення шлюбу, як в коментарі, не підлягає поділу. Що це означає, Тетяно, для вас? Ви подарували сину майно. Це майно його власність, особиста, не зважаючи на той факт, що він проживав з жінкою в цей період. І от така історія, як відсудити половину від подарованого вашому синові майна, в дівчини, яка це зазначає, не вийде навіть через суд, тому що це майно є його особистою власністю. Щодо заповіту, нагадую, що заповіт можна змінювати протягом життя необмежену кількість разів. У нас є така історія, де була бабуся, яка склала їх більше ста п'ятнадцяти. Точно вже не згадаю, чи сто сімнадцять, чи сто вісімнадцять, це вже, як то кажуть, історія. Але на нашій практиці з колегою був вже такий випадок. Тому саме заповіти можна складати дуже багато разів. Хоч кожен день звертатися до нотаріуса, попередній, як то кажуть, відміняти, новий писати. Але відсудити половину подарованого майна навіть в шлюбі через суд не є можливим. Нагадую про підтримку відео лайком та репостом і, звісно, діліться вашими думками в коментарях.